Намітився ремонт. У ваших силах не тільки втілити в життя дизайнерські фантазії, але і заздалегідь заощадити час на прибирання квартири. Радимо на стадії розробки дизайн-проекту підібрати прості в догляді оздоблювальні матеріали, грамотно продумати системи зберігання і зробити ставку на меблі і техніку, які миються в два рахунки. Один. Гладка світла підлога. Основне правило при виборі обробки підлоги: на поверхні не повинно бути рельєфу, щоб пил не забивалася в щілини. Далі йдуть нюанси. На ламінаті пил збирається грудками. Неминучо в мокрих зонах плитку краще вибрати крупніше, буде менше затирочних швів, які швидко брудняться. Темна підлога – це красиво, але зовсім не практично. Мити його вам доведеться в два рази частіше. два. Оздоблення кухонного фартуха. Якщо ви його не захистите як слід, гірко пошкодуєте скло або плитка відмінно впораються із завданням, однак не забуваємо про затирочні шви, нехай плитка буде великою, частий або строкатий малюнок відверне увагу від неідеальної чистоти. три. Вибір матеріалу для стільниці. Найпростіші в догляді матеріали – акриловий камінь, агломерат, скло і бетон. Оскільки робочу поверхню на кухні треба протирати після кожної готування, краще на ній не економити. чотири. Уникайте глянцю. Матові поверхні набагато практичніше, якщо все ж спокуситеся на глянець, тоді зробіть ручки, а не гарнітури з механізмом натискання, інакше будете протирати поверхню після кожного відкриття дверцят. Правда, є ще варіант – витратитися на спеціальну обробку від відбитків пальців. п'ять. Вибирайте дерев'яні меблі, столи та інші гарнітури найкраще підбирати з дерева, тому що його колір і фактура самі по собі приховують пил. Це є і у випадку з підлогою, не стосується темних варіантів. шість. Підберіть меблі з умом в випадку з м'якою оббивкою. Найкращий варіант – знімні чохли, які при ексцесі буде просто випрати, невибаглива і штучна замша, можна очистити такі меблі звичайним мильним розчином, а ковані варіанти – та сама класика, яка не зажадає від вас титанічних зусиль по догляду. сім. Стиль має значення. Стиль може бути не тільки улюбленим, але і практичним. Якщо ці два поняття для вас не збігаються, комусь належить складний вибір. В ім'я комфорту краще відмовитися від рясної ліпнини, складносурядних плінтусів, підсвічування під стелею і будь-якої об'ємної обробки. Для прибирання гарні скандинавські еко-сучасні стилі, а ось класика, ар-деко та інші ампіри не дуже. вісім. Не шукайте складних шляхів. Ваше завдання простежити, щоб в квартирі не було важкодоступних місць, особливо це стосується систем зберігання, вікна в стелю прекрасно. Але як їх мити, не кажучи вже про догляд за шторами. дев'ять. Уникайте примхливих матеріалів у списку тих, хто потрапить до особистого пекла домогосподарки.
Входять шкіряні настінні панелі, мідні ванни та раковини, дзеркальна та металева плитка, підлоги з оніксу, стільниці та підвіконня з певних порід мармуру та хутро. десять. Купіть вбудовану сантехніку, чим менше поверхонь для збору пилу, тим краще. А якщо бачок, наприклад, унітазу вбудований в стіну, то й пилу падати нікуди, підвісні варіанти спростять прибирання підлоги. одинадцять. Вивчіть матеріали для ванни. Сталеві ванни з емаллю хороші тим, що в них немає пір, а значить їх легше мити, акрилові поверхні набагато примхливіше в тому, що стосується миючих засобів. Скляні дверцята душа прекрасна, але виходячи з неї, треба кожен раз скребком прибирати краплі, або доведеться змиритися зі слідами від них. Правда, можна обробити скло покриттям, яке захистить від цих неприємностей. Є такі покриття і для санфаянса. дванадцять. Меблі на ніжках, вона дуже полегшує миття підлог, нічого не треба пересувати, але ж ми і так не часто протираємо, наприклад, за шафою біля стінки. Кухня на ніжках сьогодні рідкість, але з цієї точки зору прекрасний варіант. тринадцять. Продумайте місце для зберігання пилососа, також швабри, відер і ганчірок. Не у всіх вдома є комори або пральні, але якщо вдасться виділити хоча б нішу або зручний шафа з гачками, забиратися стане набагато легше, приємніше і швидше, і нехай він буде розташований в зручному місці, саме там, де ви найчастіше використовуєте його вміст або звідки зазвичай починаєте прибирання. чотирнадцять. Вибирайте миючу фарбу або шпалери. Венеціанська штукатурка красива, але так чи привабливі будуть плями на ній. А якщо ваші діти люблять малювати на стінах, або з вами проживають неслухняні тварини. Загалом, для простого прибирання запасіться мийця фарбою або шпалерами. п'ятнадцять. Купіть тканини з просоченням, якщо наважуєтеся на тканинні меблі. Не поскупіться на спеціальне просочення від плям і води, тоді будь-які забруднення, як за помахом чарівної палички, будуть стікати з ваших крісел, не залишаючи слідів. шістнадцять. Подумайте про меблі на колесах. Природно, такі меблі повинні мати надійний механізм фіксації, але тільки уявіть, наскільки легше було б забиратися, якщо предмети інтер'єру легким рухом руки неслися б геть зі шляху вашої швабри. сімнадцять. Приховані системи зберігання. Стілець, ящик або стіл комод – це здорово. Тому що якщо вам раптом стало зовсім лінь забиратися, а раптово нагрянули гості, завжди можна прибрати речі в приховані системи зберігання, звичайно, щоб потім їх акуратно розкласти по місцях. вісімнадцять. Маленька площа, мало місця, мало прибирання. Це аксіома.
особливо якщо вам вдасться не захаращити приміщення. Так що, вибираючи з декількох варіантів, подумайте, а чи потрібні вам такі хороми, або та симпатична однушка задовольнить всі ваші потреби. До речі, мінімальна санітарна норма на людину – шість до квадратного метра. дев'ятнадцять. Спеціальні ящики, відділення для тарілок, кришок і сковорідок істотно полегшують життя. Допоможуть також рейли для склянок, роздільники для приладів, підвісні системи для спецій, паперових рушників і ганчірок, спеціальні полички для побутової хімії. Начинка вашої кухні може бути цікавішою, ніж ви думаєте. двадцять. Обладнайте раковину. Якщо є можливість, то зробіть дві раковини або влаштуйте поруч поверхню, де буде зручно розкласти помиті овочі і фрукти. Вбудований друшляк теж непоганий, зможете уникнути непотрібних крапель, які треба потім витирати, і немає нічого кращого дробарки, яка буде подрібнювати дрібні залишки їжі. двадцять один. Вибирайте плоску плиту. Найсмачніші страви виходять на газовій плиті, але, на жаль, і ах, прибирати її не так весело. Окремі електричні конфорки теж швидко обростають коричневими обідками з жиру. А ось плоска плита зі скляною поверхні миється в два рахунки.